Так, це я трішки відходжу від цієї кірхи протестантської, бо вона не влізе. Не влізе. О, бачите, отака вона велика. Там на самому верху є такий оглядовий майданчик. Я там був. О, там дуже красиво. Весь Тюбінген можна бачити, як на долоні. Так. І заходимо в цю кірху. О. Так. Тихенько. Зараз ми смотрим Stiftgemeinde. Так, що тут? Ну, євангеліші. Ну, це я точно знаю, що це протестантська. Католичні були раніше. Зараз я зайду сюди. Так. Колись я вже тут був, але мене попросили зробити ще відео тут. Так, у мене є час, так, є. 1,5 хвилини. О, оце картини. Картини висять на стінах. Картини висять. І я зараз так пройду, а потім зроблю фото картин, бо мене просять підписники. От так я ще візьму. Отак. Старовинні картини. О. Дуже красиво. Церква дуже красива. Так. А там закрито. Я потім подивлюсь, коли буде відкрита усипальниця. Тут, мабуть, відспівують. Це така кімната. Я так думаю, якщо поруч от гроби знаходяться, ну, саркофаги, це не гроби, цілі саркофаги вони. І коли працює, тут, ну, там от вся родина Вюртембергів лежить отак. О.
І зараз я ще походжу. А я показував вже, який орган. Який орган тут. Величезний орган. Оце от орган. О. Отак я теж його трішки візьму. Ого. Величезний, що треба <laughs> відходити. Треба відходити. Ну, трошки, трошки менше отак. Так. О, багато картин тут. Ще тут отакі теж це люди сідають. Тут щоб щось повісити. Так от повісити тут можна. І слухати проповіді. О, так от. Так, ну що. От. Так, зараз буду робити фото.